Ти диви, вона ще не прокинулась. Прокидайся давай.
Що?
Прокидайся давай. Я кому кажу, прокидайся, нам скоро йти.
Ні, я ще посплю.
Міра, ми зараз в школу запізнимося за тебе.
Мам, що таке? Що мене буде?
Вставай давай.
Зараз я ранку, ну мам, серйозно?
Зараз до школи запізнимось. Нарешті ти встала. Так, давай. Зараз умивайся, йди і поїж. А потім я тобі зачіску зроблю і одягнемося.
Добре, я вже біжу. Мам.
Що? Господи, що? Що ти мені показуєш?
Сама собі зачіску зробила.
А, цю. Молодець. Що ти мені тепер показуєш? Що ти мені показуєш? Що я повинна зробити? Я тобі сказала, молодець.
Цукерку давай. Я ж сама собі зачіску зробила.
Що? Що ти видумаєш? Яку цукерку? Ну ти що?
Добре, я зрозуміла.
Дивись, у цей одяг. Оце одягнеш на 1 вересня.
Йо-моє, а що він такий?
Який? Нормальний одяг.
Блін, а чому тут юбка? Я хотіла в штанах піти.
Раз така розумна, може, взагалі на 1 вересня не підеш?
Давай!
Так, Міра! Вообще.
Блін, по факту можна сказати, через 40 хвилин у мене почнеться 12-річна.
Та радій поки що, ти в перший клас теж.
Легко казати.
Ну так, тому що ти зараз в першому класі, а я приходжу у восьмий. Ну, мені є з чим порівняти. І плюс у першому класі немає оцінок, і у другому не буде, і у третьому, і у четвертому. Тому у тебе 4 роки, можна сказати, буде на шару.
Стоп! А ти що, в штанах, а чому я в юбці?
Ну, тому що я так захотіла.
А я зараз мамі скажу.
А ще я.
Я біда!
Ні, Мір, ти підеш на 1 вересня.
Ти мене навіть не дослухала.
Ну кажи, раз я тебе не дослухала.
Я в штанах.
І що?
Якого фіга? Ти мені сказала одягати спідницю, а Діана може в чому що ходить. Це вообще це як вообще, а?
Міра, я тобі обіцяю, у другому класі підеш у чому захочеш. У штанах підеш своїх. А зараз так, сідай давай, зараз тобі зачіску зроблю. Давай, на стул сідай. Так, зараз я тобі розпліту.
Навіщо? Ти мої бантики розплітаєш.
Та йо-моє, ну де ж я його могла засунути? Так. Так, Міра, давай, не воруши голову, що ти так переживаєш за свої хвостики? Зараз, зараз я їх знову запліту. Так. Що фу, хороша зачіска.
Стоп, а це що, той бантик, який я надгризла, ой, то есть надрізала?
Надгризла? Що ти мелиш? Так, стой бантик. Ну, знаєш, я подивилася, і там нічого навіть нема, там нічого не видно, що ти там що-то надрізала. Тому я вирішила, що такий красивий бантик, ну треба ж одягнути.
А що я тоді зараз без солодкого сиджу?
Так, все, Міра, давай, вставай, зараз я тебе буду фоткати. Так. Давай.
Блін, ладно. Та що нормально? Що руку покажи?
Господи, не можу нормально сфоткати. Що, впала? Ударилась? Сильно болить.
Так.
Так, ось вони. На, Міра, тримай квіти.
І що мені з ними робити?
Так, ну все, дівчата, давайте вже йти.
Добре.
Міра,
Що?
на, тримай рюкзак.
Мам, короче, я так вирішила, що весь остальний маршрут я без вас піду.
Господи, ну куди воно побігло? Куди воно побігло? Зараз небось квіти уроне зараз. Господи, ну що воно це? Куди воно побігло?
Тепер її квітам точно тріндець.
Сплюнь, зараз реально квіти уронить.
Ти що наробив? Тепер мої квіти в лужі. По-перше, я дівчинка. По-друге, я біжу до садочку. Блін, і що мені тепер Точно! У мене ж є гроші. А ну-ка, там я бачу вже. А ну-ка, зараз ми квіти возобновлю.
Ну я не розумію. Я ж всім писала в групу, що треба приходити білий верх, чорний низ. А ти що на себе одягла? Я не знаю.
О, а ви
Що ти хочеш, дитинка?
А ви не вчителька першого вже класу?
Так.
О, так що квіти для вас.
Ой, дякую, але ми в класі будемо їх дарувати. Он, іди до свого класу. От, там він.
До класу добре. Блін, кого б мені? Ліска!
Що, Міра? Мені хана!
Лізок, я тобі даю 5 сек, щоб ти оце сказала, що ти тут робиш. Інакше я у той торбі тобі по лицу дам. Ти ж казала мені, що не будеш 1 вересня.
Розумієш, я сама думала, що я 1 вересня не піду до школи, що мама мені сказала, що ми на морі будемо до 1 вересня. Я думала, що до 1 вересня, це означає, що і 1 вересня ми будемо на відпустці. А оказалося навпаки.
Дуже коректне виправдання.
Так це реально.
Ну, якщо реально,
Так, перший жест. Ставайте в пари і ідіть за мною.
Так. За пару.
Так, ці квіти вам. Так. Так. Ці квіти вам. А ти квіти дарувати будеш?
Звичайно. А для чого я їх приперла сюди? А це вам квіти.
Ой, дякую, такі красиві квіти. Оце коли я до школи йшла, і оце під нашими вікнами такі красиві квіти. Я така думала, от би мені такі подарували. І от мені подарували. От в точь-точь як у нас ростуть під вікнами. Тут точно вирвала. От, ти подиви. Ой, ще й потоптала деякі. А де вона? Смилась. Я ще тут не впізнаю серед цієї толпи.
О, давай тут сядемо.
Слухай, Міра, а давай это, подружимось з он той.
Давай.
Зараз в туалет схожу, тому що мені терміново треба.
Добре, зараз. Привіт, дівчинка, мене звати Міра.
Ти хочеш зі мною потоваришувати?
Так. <laughs>
Для такого випадку я зробила тест. Так, зараз тобі його влаштую, щоб знати, чи можна з тобою дружити.
Скільки буде 4 факторіала?
Факта що?
Неправильна відповідь. Так, скільки буде дорівнювати 3 в квадраті?
4 квадрата.
Знову неправильно. Скільки буде дорівнювати корінь 25?
Корінь 25. Що?
І це знову неправильно.
Ну слухай, ти мене вже задрала з цими неправильними відповідями. Не хочеш дружити, не треба. Все.
Не хочу дружити, але якщо я буду дружити з ким попало, то це повлияє на мої, ну, на мене, коротше, це повлияє, і я не хочу дружити з ким попало, коротше. <laughs> Ти провалила тест, і все, ми з тобою не можемо дружити.
Давай не подружимося. Буде нормально. Цікаво, тут всі такі будуть. Чи ні?
Що, тепер у нас плюс одна подруга в компанії? Хі.
Що, ну що, я до неї підійшла, сказала, а давай дружити, як тебе звати? А вона така, а я тобі зараз тест устрою, щоб знати, з тобою треба, можна мені дружити чи ні. І знаєш, що вона мені тест зробила?
А що був за тест? Що вона питала?
Вона мені спочатку сказала, скільки буде 4 факторіалі, а потім вона мені сказала якийсь корінь під два, якийсь корінь, сказала мені. І ще, короче, там якась ця, там.
Що? Ну і скільки це дорівнювало?
Ти у мене спитаєш? Що я знаю, он у неї спитай.
Так, зараз ми будемо йти на лінійку. Давайте ставайте в пари і ходимо знову за мною.
Добре, з тобою за парою.
За парой.